Так, що тут у нас? Поїхали. Є рука. Можна щось добувати. О, <laughs> ха, прикол. Можна добувати всередині того, що ти вже добув. Є дерево. О, є кайло, дивіться. А, швидкість ніяк не змінилась. Що тут ще можна зробити? Тут нічого. Так, давайте знайдемо, можливо, ще щось, можливо, камінь. Так, це нам теж не потрібно. О, сніг є! <laughs> А що нам сніг дає? О, є камінь. О, чудово, є <laughs> кам'яне кайло. А залізо? О, є залізне кайло. Ха, прикол, а алмази? О, ну все. Так, тоді треба знайти ще незерит. О, це що? Ні, це не незерит, це ж не, це ж не ад. Так, ми вже до bedrock докопалися, а нижче. Все ще bedrock. Все ще bedrock. О! А ну. Є! <laughs> Крутяк, дивіться все. Тепер шукаємо. О, Енд! А де дракон? А чому після Енду йде знову сніг? А я хочу дракона вбити. Можна мені дракона вбити? <laughs> Ну, кумедно. Звісно, кумедно, скоріше за все. Далі просто буде все повторюватися і нічого цікавого тут вже не буде. Але кайло ми прокачали по максимуму. Так, тут вже пішли якісь повтори, знову сніг. О, можна увімкнути, прикол. <laughs> А, да, цікаво, цікаво. От такий собі <laughs> веб Майнкрафт. А якщо закрити, от і кінець. <laughs> Прикольно.